Хочете понятия. Я вам передав бучну паличку. Тут, ви знаєте, де апел ковідую. Давайте, апел ковідую, дійдь, пішіть аптеці. Добре, зараз сюди приїде Верховна Верхограда, тим кому підкоришся. У нас нехай складають. Зараз давайте, давайте, їдьте звідси, хлопці, вам тут немає що робити. Це виходить, два лідери розмовляють, да? Представтесь, хто ви такі. Представтесь. Ні, зібрали монатки і виїхали отсюда. Ви ж розумієте, що за свої слова теж поклати. Да, Шановний, за слова, не будуть. Собрали монетку і тоді. Звідчення вашу ніхто а може якісь ДРГ, хлопці. Ви на ньому тись посвідчення, хтось проблем. Ви хто Покажу. Ви ОПГ, зличання організація. ніхто.